У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було відзначено сторіччя еміграції українців до Канади. Людське життя – це вічний пошук щастя. Розліталися по далеких світах, мов лелеки з рідного гнізда, сини і дочки твої, Україно, в пошуках кращої долі, яка переносила їх аж за океан. Сьогодні важко з'ясувати, хто перший з українців прибув на американський континент. Ще в тисяча шістсот двадцятому році потрапив туди лікар Лаврентій Богун. Рятувалися там православні від примусового окатоличення і мазепівські козаки після Полтавської битви. Добиралися запорожці після знищення Січі. Тому українські прізвища зустрічались у солдат визвольної війни англійських колоній і громадянської півдня і півночі. Але першим українським емігрантом вважається Агапій Гончаренко, колишній чернець Києво-Печерської лаври, який у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році прибув до Сполучених Штатів. Та наша розповідь не про окремих переселенців, а про масову еміграцію українців до заокеанських країн. Першу її хвилю в останню чверть дев'ятнадцятого століття по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. А розпочалося все на Західній Україні, яка на той час перебувала в ярмі Австро-Угорської монархії. Що штовхало тисячі українців покидати рідну землю? Хоча кріпосне право в Австро-Угорщині було скасоване в тисяча вісімсот сорок восьмому році, переважна більшість земель залишилась у володінні поміщиків. Майже вісімдесят відсотків галичан потерпали від нестачі землі, а на Буковині малоземельних було значно більше, тоді як шістнадцять відсотків взагалі не мали земельних наділів. Не краще було і в Закарпатті.
Малоземелля та безземелля були справжнім прокляттям українських селян. Щоб якось прогодуватися, вони мусили на кабальних умовах орендувати додаткові площі землі, брати позички у лихварів, йти у найми до поміщиків, шукати заробітки на стороні. На жаль, все це мало допомагало і часто призводило до розорення і примусового розпродажу селянського майна та землі. Не було порятунку для знедолених і в містах. Слабо розвинена промисловість не могла використати масу зубожілих селян. У містах панувало безробіття. Податковий тягар, свавілля австро-угорської адміністрації, соціально-політичне і національне гноблення призвели до загального зубожіння населення Західної України. А серед людей ходили чутки, що за океаном вистачає і роботи, і вільних земель. Бурхливий розвиток промисловості в Сполучених Штатах Америки, освоєння необжитих земель у Канаді потребували працьовитих рук. Ринком дешевої робочої сили стала Європа, зокрема, задавлена злиднями Західна Україна. Тисячі вербувальників кинулись агітувати людей їхати за океан, де на них чекає успіх і процвітання. Відкривались еміграційні бюро, випускалися листівки, запрошення, плакати. Газети того часу були переповнені рекламними оголошеннями. Еміграційна лихоманка активно підтримувалася різними транспортними компаніями, які мали великий зиск на перевезеннях. Селяни продавали майно, оселі, землю, щоб мати гроші на дорогу та прожиток під час переїзду. Останній погляд на цвинтар, низький уклін праху померлих на рідній землі. І прощай, Україна. Сила економічної руїни та економічних потреб, за висловом Івана Франка, підштовхнула в еміграцію тисячі безземельних, безробітних, голодних і безправних західноукраїнських селян.
Основними регіонами масового виїзду були Галичина, Буковина та Закарпаття. Зокрема, міста і села Лемківщини та Бойківщини. Перший потік емігрантів спрямувався до Сполучених Штатів Америки. В тисяча вісімсот сімдесят сьомому році до вугільних копалин штату Pennsylvania прибули кілька десятків закарпатців. Їх приїзд і став початком масової еміграції українців до Сполучених Штатів. Поступово потік наростав. До закарпатців приєдналися галичани та